Доброго вечора, вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинних подій за 10 березня. Хоча ми кажемо новинні події, насправді це просто огляд новинної стрічки. І готуючи сьогоднішню передачу, я щойно переглянув приблизно такий самий огляд Майкла Найкі. У нього все пропало. Так, Трамп жахливий, він усе руйнує, усе пропало, жах і катастрофа. І це чудово продається. Існують, хоча в російськомовному просторі їх майже не лишилося, трампісти, у яких усе прекрасно, Трамп чудовий, Трамп прекрасний, Трамп створює нову Америку і бореться з монстрами. На цьому каналі я вважаю, що нічого ідеального не буває, і Трамп робить дуже багато поганого і дуже багато доброго. Проте така позиція, розбещена примітивізмом сучасного медійного середовища, часто не вкладається людям у голові. Тим не менш, я наполягаю, Трамп робить дуже багато хорошого та дуже багато нехорошого. Тож давайте розбиратися разом. Я хочу розсортувати всю феєричну активність Трампа на 6 різних категорій. Перше, не за пріоритетністю, а просто за списком, це соціально-культурні зміни. Питання трансгендерів, свобода слова та все те, що за останні приблизно 20 років принесла соціал-демократична громадськість в американське середовище. Трамп розібрався з цим як кухар із картоплею, і тут у нього найвищі оцінки. Сам факт того, що я можу говорити на Ютубі все, що хочу, коли хочу і як хочу, і не боюся заборони чи блокування, уже говорить про чимало. Це фундаментальні і суттєві зміни, і їх не можна забувати. Те, що тепер потенційний кандидат у майбутні президенти від Демократичної партії, принаймні він себе так позиціює, губернатор Ньюсом каже, це ідіотизм дозволяти чоловікам грати у жіночому спорті. Ну, розумієте, він таке сказав. Ні, це не Трамп, це губернатор Ньюсом, той самий, який уперше дозволив у Сан-Франциско ще 2005 року одностатеві шлюби. Він був попереду цього паровоза, а тепер опам'ятався. І це все завдяки Трампу, про це не можна забувати. Перейдемо до нелегальної імміграції. Тут ситуація трохи гірша, але теж дуже непогано. Трамп заблокував нелегальний перетин кордонів Сполучених Штатів, зробив те, про що Байден розповідав, що це неможливо. Тобто Трамп здійснив Геркулесів подвиг, зробив те, що, принаймні за словами його попередника Байдена, зробити було неможливо. Перехід через Панамський перешийок, де є дуже вузьке місце, скоротився на 99%. Люди, які йшли пішки, почали повертатися назад, зрозумівши, що вони не пройдуть. Отже, це безумовно плюс, що тут не так блискуче. Депортації відбуваються дуже повільно, депортують менше ніж 1000 осіб на день. Такими темпами це як чайною ложкою вичерпувати океан.
Тисяча людей на день, а нелегальних іммігрантів близько 20 мільйонів. Існують більш радикальні способи депортації, але Трамп їх поки що не знайшов. Можливо, хочеться вірити, що знайде. Загалом і тут усе непогано. Наступне, що робить Трамп, це знищує глибинну державу, Deep State, безумні витрати, роздутий державний апарат. І робить це досить упевнено й успішно, мабуть, на це його найуспішніша і найбільш помітна активність. Відповідно, тут він отримує найбільше критики, причому іноді вона буває зовсім дивакуватою, як от у бік Маска. Маск – це найкраще, що придумав Трамп, адже Маск зараз практично повністю зайнятий саме цим державним проектом. У Маска вартість активів у Теслі впала приблизно на 40%, але він продовжує чистити оті Авгієві стайні. Я завжди плутав, як правильно це називається в російській, але в будь-якому разі це колосальне прибирання. Тож тут у них найвищі оцінки. Щодня ми дізнаємося про нові мільярди доларів, витрачені в нікуди. І це лише початок, цей процес необхідний, адже подібного самоочищення немає в жодній державі. Знищується все, що відмерло і не працює, його треба злити як непотріб, якщо порівнювати державний організм із людським. От що зараз робить Ілон Маск, і це прекрасно. Не можна про це забувати. Наступне, що робить Трамп, це реформа охорони здоров'я, healthcare, і військова реформа. Він реформує американський оборонний потенціал та оборонну промисловість. Уперше за багато років у нас не недобір, а перебір. Є з кого вибирати, молодь хоче йти в армію. І те, що зараз робить Кеннеді-молодший, повільно, без зайвої реклами, це величезні зміни, які призведуть до суттєвого покращення здоров'я американців. Це теж величезний плюс. Коли ми кажемо, що все жахливо, не забуваймо про ці деталі, які мені, як американцеві, значно важливіші за все інше. Здоров'я. Що може бути важливішим за здоров'я? Тепер перейдемо до речей, що не настільки в плюс. Це економіка. Як не дивно, під час попереднього терміну в Трампа була чудова економіка. Усе, що я перелічив, тоді у Трампа було погано, а тепер із цим добре, але сама економіка зараз ледь дихає. Вона перезріла, як будь-який продукт, і незабаром повинна впасти. З 2008 року не було рецесії, не враховуючи один чи два квартали під час коронавірусу, що ніхто й не помітив. Тобто з 2008 року не було рецесії, це найдовший безрецесійний період за всю історію Сполучених Штатів. І друге, що важливо розуміти – тарифи. Вони повністю вбивають Америку. Навіть не самі тарифи, а ідея. Сьогодні ми їх запроваджуємо, завтра скасовуємо, потім знову запроваджуємо. У результаті зріс той самий торговельний дефіцит, з яким так довго боровся Трамп. Бізнеси почали скуповувати все про всяк випадок, цілком природна поведінка. Через це порушується нормальна економічна структура, капітали то тікають, то не тікають, загалом усе це абсурд і маразм.
І, мабуть, найгірше, чим прославився Трамп, це міжнародні відносини. Усе, що він називав своєю метою, повністю провалилося. Від звільнення заручників в Ізраїлі, це не відбулося, до мрій про там завоювання Гренландії, Канади і Панами нічого не склалося. До того ж і абсолютно зруйновані американсько-українські відносини, все це не працює. І добре, що не працює, бо з якихось незрозумілих причин міністром закордонних справ Сполучених Штатів де-факто виступає Стівен Уіткер, особистий друг Трампа і партнер по гольфу, а не Марко Рубіо, офіційний держсекретар. Це пряме порушення американської конституції, адже Уіткера ніхто не призначав, за нього ніхто не голосував, Сенат його не затверджував. Навіщо Трамп так робить, незрозуміло. Але результат плачевний, і це вже добре видно. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Мій уряд реалізує наш план щодо побудови сильнішої економіки, створення нових торговельних відносин з надійними торговими партнерами. І для захисту наших кордонів є хтось, хто намагається зробити протилежне. Є хтось, хто намагається послабити нашу економіку. Так, Дональд Трамп. Дональд Трамп. І Дональд Трамп, як ми знаємо, як щойно сказав прем'єр-міністр, ввів необґрунтовані тарифи на те, що ми виробляємо, на те, що ми продаємо, на те, як ми заробляємо на життя. Канадський уряд справедливо відповів і справедливо відповідає нашими власними тарифами. Це матиме максимальний вплив у Сполучених Штатах і мінімальний вплив тут, у Канаді. І мій уряд залишатиме наші тарифи, поки американці не покажуть нам повагу. Американці хочуть наші ресурси, нашу воду, нашу землю, нашу країну. Думайте, якби вони досягли успіху, вони б знищили наш спосіб життя. В Америці охорона здоров'я на це великий бізнес, у Канаді це право. Америка – це не Канада. І Канада ніколи і ніколи не буде частиною Америки в будь-якій формі чи вигляді. Ми не просили про цю боротьбу, але канадці завжди готові, коли хтось інший кидає виклик. Тож американці не повинні помилятися в торгівлі, як і в хокеї. Канада переможе.
За даними джерела The Hill, уряд Онтаріо запроваджує 25-тисячну надбавку на експорт електроенергії у три американські штати – Нью-Йорк, Міннесоту і Мічиган. Такий захід є відповіддю на нещодавно оголошені адміністрацією Трампа 25-відсоткові тарифи на імпорт із Канади та Мексики. Ці зміни зачеплять електропостачання для 1,5 мільйона будинків і підприємств та можуть коштувати 400 тисяч доларів на день. Обсяг витрат може вплинути на операторів електромереж цих штатів, а також ставить під загрозу робочі місця і економіку Онтаріо. Представник від Міннесоти Том Еммер вважає, що дії Канади можуть зміцнити підтримку Трампа.
І от почалося. Це та дурість, абсолютна дурість. Причому цікаво, що незадовго до свого обрання, буквально за 2 місяці, я слухав Трампа, де йому поставили запитання про тарифи, і він відповів, що тарифи ніколи не працюють, що їх можна використовувати як короткостроковий захід і що діє саме загроза тарифів, а не їхнє реальне запровадження. І навіть якщо ви запровадили тарифи, маєте чітко розуміти стратегію виходу, як і коли їх знімати, бо інакше вам відповідатимуть зустрічними тарифами, які знищать вашу економіку. Це були слова Дональда Трампа, але, певно, це були слова іншого Дональда Трампа. Тепер він запевняє, що тарифи – це найкраще, що могло трапитися з американським народом. Ні, панове, це абсолютний ідіотизм. Допомагаючи одній галузі, наприклад, автомобільній, ви знищуєте іншу. Відповідно, блокується американський експорт на обмін до того, що ви запроваджуєте тарифи на імпорт. Навіщо було давати канадським лівим такий пропагандистський токен, я не розумію. У Канаді був, можливо, невеличкий, але шанс на перемогу союзників Трампа. Але для цього Трамп мав їм допомагати. Натомість у своїй міжнародній політиці Трамп зробив усе, щоб канадці зненавиділи правих, зненавиділи вільне суспільство і особисто Трампа. Таким чином, політик у Канаді, який, можливо, мав би шанс колись перемогти з підтримкою Трампа, був повністю знищений риторикою і поведінкою Трампа. Абсолютно нерозумні, незбагненні речі. Для чого Трамп говорить про приєднання Канади, то я взагалі не розумію. Це за межею здорового глузду, такого ніколи не буде. Канада – величезна суверенна країна, та й поведінка Трампа зробила все, аби вони нас ненавиділи.
Як пише New York Post, американські фондові ринки розпочали тиждень із різкого падіння після того, як президент Трамп відмовився виключити можливість рецесії. Індекси Dow Jones, Nasdaq і S&P 500 сильно впали. Зокрема, Nasdaq втратив понад 4%. Це сталося на тлі зростання економічних побоювань і неоднозначної тарифної політики адміністрації. Коментарі Трампа викликали тривогу в економістів, і компанії на кшталт Tesla та Magnificent 7 також зазнали значних втрат на біржі. Економісти з провідних банків переглядають свої прогнози щодо шкоди для економіки Сполучених Штатів, передбачаючи збільшену ймовірність рецесії.
У Трампа запитала Марія Бартолома, ведуча на Fox News, чи можлива рецесія цього року, на що Трамп мав би чергово відповісти «ні, нічого не станеться», адже це визначає впевненість у капіталовкладеннях і на ринках. Замість цього він сказав: «Нам треба трохи потерпіти, але тарифи – це найкраще, що було в житті американського народу». Після цього котирування цінних паперів обвалилися, і ми показали вам ключові позиції і ключові компанії, за якими сталося падіння.
Проект Ілона Маска «Департамент урядової ефективності» ДОГ, започаткований для підвищення ефективності роботи держагентств Сполучених Штатів, зіштовхнувся з низкою судових позовів. За даними Bloomberg, деякі судді обмежили доступ працівників ДОГ до особистої та фінансової інформації американців у відомствах, таких як Міністерство освіти й Управління з питань персоналу. Проте в інших агентствах, зокрема в Міністерстві торгівлі та Міністерстві енергетики, суди відмовилися негайно втручатися і забороняти доступ. Ці судові справи, частина з яких пов'язана з діями президента Дональда Трампа щодо скорочення державних видатків і реорганізації агентств, викликають занепокоєння через недостатню прозорість і сумнівну законність структури ДОГ.
Це конвульсія глибинної держави, що вмирає, людей звільняють масово по десятках тисяч, а вони до такого не звикли, не знають, як поводитися. Природна реакція – бігти до суддів, багато хто з них упереджені, і вони ухвалюють рішення, щоб зупинити те, що Трамп через Ілона Маска робить, зменшує роль держави в суспільстві і, відповідно, роль держчиновників. Нічого страшного тут немає, це нормальний і природний оздоровчий процес. Чи треба всіх знищувати до нуля? Ні. Певна кількість державних службовців, безумовно, потрібна. Але через 250 років американської історії, особливо за останні 100 років, починаючи з часів Франкліна Делано Рузвельта, цей апарат розрісся до непристойних масштабів, права рука не знає, що робить ліва нога, люди працюють із дому і не з'являються на робочих місцях, гроші виплачуються незрозуміло кому, контракти проплачуються за кумівством. Тепер усе це Маск викорінює, а система кричить, стогне й опиратиметься, як і належить.
У статті The Hill повідомляється, що пограничний цар президента Трампа Том Гоуман підтвердив можливість депортації легального іммігранта після арешту випускника Колумбійського університету з грін-картою. Гоуман заявив, що заарештований Махмуд Халіл, активіст пропалестинського руху, може бути депортований, якщо він порушив умови своєї візи, скоївши злочин. Арешт підтверджений держсекретарем Марко Рубіо і пов'язаний з участю Халіла в протестах у Колумбійському університеті. Адвокат Халіла заявив про намір відстоювати його права в суді, назвавши арешт несправедливим і ретельно спланованим кроком.
Це дуже цікава справа, про яку варто поговорити детальніше. Так, безумовно, власник грін-карти не є громадянином, і якщо ця людина скоїла злочин, її можна депортувати. Навіщо нам, Україні, злочинці? Але питання, чи справді цей молодий чоловік скоїв злочин, участь у протестних мітингах – це не злочин. Можливо, я чогось не знаю, і завтра нам повідомлять про якусь протиправну дію, але станом на зараз про це не йдеться, поки людині не висунули жодних офіційних обвинувачень у злочині, а суд цього не підтвердив, його арешт і депортація видаються мені незаконними. Хоча риторика цього молодика мені особисто неприємна, ми не можемо створювати прецедент депортації за політичними мотивами, бо топір двосічний. Завтра демократи візьмуть цей прецедент на озброєння і почнуть депортувати вже нас. Так не можна.
Ви подорожуєте світом і бачите дуже послідовний зв'язок між масовим збільшенням імміграції та масовим зростанням цін на житло. І ми повинні бути чесними щодо цього. Я бачу, що один з наших приємних представників тут хоче заповнювати країну нелегальними іммігрантами, роблячи ваші громади недоступними. Але, мадам, з усією повагою, одна з причин, чому ми робимо те, що робимо, полягає в тому, що ми хочемо зробити життя американців більш доступним. Це одна з причин, чому ми робимо те, що робимо.
Це відверта демагогія. Так, нелегальна імміграція є незаконною, аморальною і асоціальною. Це зрозуміло. Але твердження, що саме імміграція, нелегальна чи легальна, робить житло дорожчим, видається мені абсурдним. Адже в країну прибувають і люди, які працюють на будівництві. Якщо депортувати всіх їх, хто зводитиме наші будинки, житло стане ще дорожчим, тобто імміграція – це не лише споживачі, а й виробники, робочі руки, зокрема і на будівництві. Принаймні в Каліфорнії на будовах працюють майже самі нелегали. Мене дивує рівень некомпетентності та демагогії Джея Ді Венса. Він не бачить очевидних речей, цю дешеву риторику розуміють так само і прихильники демократичної партії, і це не сприяє Трампові, якщо говорити про якусь спільну ідеологію, такі заяви дискредитують команду Трампа і його справу в очах багатьох виборців, бо виглядає, що вони трохи не при собі.
За даними агентства Reuters, підконтрольний республіканцям Конгрес Сполучених Штатів планує вжити заходів, щоб уникнути часткового закриття уряду.
Законопроєкт, який підтримав президент Дональд Трамп, передбачає фінансування до кінця поточного фінансового року, тобто до 30 вересня, і вже отримав підтримку представників Духа Свободи з республіканської партії, які раніше виступали проти бюджету. Сенатські демократи теж готові підтримати законопроєкт, аби не допустити хаосу. Законопроєкт збільшує витрати на оборону на 6 мільярдів доларів, тоді як неконтрольовані видатки зменшуються на 13 мільярдів доларів. За повідомленням Newsmax, конгресмен Річ Маккормік із Джорджії заявив, що республіканцям у Палаті представників, можливо, доведеться залучити голоси демократів для ухвалення тимчасової резолюції і уникнути зупинки роботи уряду, коли фінансування припиниться в п'ятницю. Він наголосив, що протягом 3 років Конгрес ухвалював лише тимчасові резолюції, зберігаючи видатки на рівні 7 трильйонів доларів на рік за доходів у 5 трильйонів. Маккормік стурбований дефіцитом і вважає, що найбільша стаття витрат охорона здоров'я лишилася недопрацьованою в запропонованому законопроєкті.
Давайте розберемося, це важлива стаття, хоч вона й не така сексуальна з точки зору заголовків, але суттєва. Федеральний уряд Сполучених Штатів отримує 5 трильйонів доларів доходів і витрачає 7 трильйонів на рік. Відповідно, у бюджет уже закладено дефіцит у 2 трильйони. Окрім цього запланованого дефіциту завжди додаються додаткові видатки на боротьбу з наслідками ураганів, повеней, на підтримку різних програм. Це все затверджує Конгрес, і це додає ще більший дефіцит. Тому іноді ми дійдемо і до 3 трильйонів дефіциту. Далі. Уже 3 роки поспіль ніколи не ухвалювався повноцінний закон про бюджет на новий фінансовий рік, який закінчується 30 вересня. Натомість ухвалюють тимчасові резолюції, перекидаючи бюджет попереднього періоду на новий. Так тягнуть із року в рік. Ось вже в цю п'ятницю наближається черговий дедлайн, це вже третій чи четвертий дедлайн лише за цей фінансовий рік, і знову немає згоди. Пропонують знову ухвалити тимчасову резолюцію, а там, мовляв, вже літо, канікули, а потім знову час голосувати за наступну резолюцію. Це показує, що Конгрес не виконує свою головну функцію – вчасно прийняти бюджет. Якщо ви прийшли до механіка, а він не ремонтує машину, хоч може робити все інше, вам такий механік не потрібен, згодні? Так само й тут. Чому не можуть домовитися? Бо є три групи – радикальні ліві, які вважають, що дефіцит треба збільшувати і роздавати ще більше соціальних пільг, радикальні праві, які, і я тут із ними згоден, кажуть, що таке зростання дефіциту – шлях у фінансову катастрофу. І центристи болото, які хочуть знайти компроміс, бо різкі урізання чи збільшення видатків непопулярні. У підсумку радикальні праві часто блокують бюджет власної партії в союзі з демократами, які й собі голосують проти. Усі бояться закриття уряду, але, можливо, рано чи пізно нам треба через це пройти. Чим менше ми цього боятимемося, тим краще.
Ілон Маск і так робить усе, щоб уряд став меншим, тож якщо він і закриється, ми цього майже не помітимо. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.